То були Віталій і Олена, жили в маленькому селі на краю широкого поля, яке розстилалося перед їхнім домом, як величезний зелений океан. І хоча сільське життя було спокійним і навіть гармонійним, з кожним роком з'являлися нові труднощі. І однією з найбільших стало нашествіє кротів. Вони порушували родючість землі, що вкрай турбувало господарів. Природа, здавалося, не дає шансів розслабитися навіть на найзатишнішому подвір'ї. І от якось рано вранці Віталій вийшов у садок і побачив, як чергова частина його городу перетворилася на суцільну копицю землі. Це і була робота крота. «Не може бути», – прошепотів він, оглядаючи результати. Кріт явно був майстром своєї справи, адже він безжально перерив землю, залишаючи після себе цілу мережу тунелів і купи бруду. І якщо на самому полі це ще можна було якось виправити, то ось на городу Віталій не міг допустити такого. Віталій звернувся до Олени, вони разом вирішили, що це не можна залишити без уваги. Вони вирішили вдатися до старих перевірених методів і спробувати зловити крота. «Ти хочеш сказати, що ми будемо ловити його руками?» – посміялася Олена, коли Віталій насправді запропонував цей варіант. «Звісно, ні. У мене є ідея», – відповів він з усмішкою. «Ми з тобою не лише хліб випікаємо та курей годуємо, але й можемо придумати щось цікаве. Я чув, що якщо добре копати, можна виявити кротові ходи, треба лише бути терплячими». Олена, трохи засумнівавшись у його методах, але все ж таки охоче погодилася, вирішивши підтримати чоловіка. Вони взяли лопати і відправилися в поле. Віталій вирішив діяти з розумом і почати з найбільш постраждалої ділянки. «Спочатку знайдемо місце, де кріт найбільше працює, а потім спробуємо здивувати його», – сказав Віталій. «Ми повинні бути швидкими, інакше він нас обдурить». Олена уважно стежила за кожним його рухом. Віталій почав копати там, де була найбільша кількість піднятої землі. Вони обережно виявили кротову нору, вузький хід, заглиблений під землю. Час від часу з глибини нори з'являлися маленькі хвостики землі, які свідчили про те, що кріт ще десь поряд.
Олена була вражена, це наче погоня за привидом. Так, це справжня гра, посміхнувся Віталій. Ми можемо перемогти його, якщо будемо уважними та терплячими. Час ішов, і вони вже почали відчувати, що кріт виграє. Віталій копав усе глибше, а Олена уважно спостерігала за кожним рухом землі. Виявилося, що це було не так легко, як здавалося спочатку. Але ось коли вже здавалося, що всі зусилля марні, Віталій раптом почув легке шурхотіння з-під землі. Серце затремтіло. Він уважно подивився на Олену, вони зрозуміли, що кріт зараз саме тут. І, можливо, нарешті вони наближаються до нього. Віталій обережно і, здавалося б, навіть із повагою до маленького, але такого сильного створіння, взяв лопату і пробив останній шар землі. І ось він, кріт, маленьке темне створіння з великими чорними очима, розгублено оглядався в темряві своєї нори. Ми його зловили, радісно вигукнула Олена. Але кріт виявився не такий простий. Він швидко почав рухатися назад по тунелю, і через кілька секунд уже не було і сліду. Він швидко втягнувся вглиб і знову сховався від людей. Ну ось ми майже його зловили, засміявся Віталій, хоч і був трохи розчарований, але все одно задоволений, що вдалося дізнатися, як він рухається. Залишилось лише вдосконалити нашу тактику. Цілий день вони боролися з кротом, і хоча не вдалося влаштувати йому пастку, Віталій і Олена зрозуміли одну важливу річ. Навіть у найскладніших ситуаціях варто залишатися терплячими, винахідливими і не здаватись. Врешті-решт, кріт не був таким страшним ворогом, як здавалося спочатку. Вечір приніс їм спокій, і хоча вони не зловили крота, Олена відчула, що це була чудова пригода, яка не тільки зміцнила їхній зв'язок, а й принесла кілька важливих уроків. Того вечора вони сиділи разом на ганку, обговорюючи свій день, сміючися із ситуації, що сталося, і пили чай собі та й сміялися. І хоча їхня боротьба за землю не закінчилася виграшем, вони зрозуміли, що справжня перемога – це підтримка один одного, навіть коли стикаєшся з такими дрібними, але смішними труднощами життя.